Зараз ми тихесенько будемо спостерігати за цими савцями, тому що є ймовірність, що ці савці можуть бути агресивними.
Я покрасувався.
А ми хочемо передати привіт всім, хто нас бачить. Якщо ви нас бачите, значить, що ми ще щось можемо в цьому житті, знаєте? Дімон, давай тобі ще чорний зуб намалюю.
І шрамик, да, як в підручниках.
Даня візажист.
Даня, а які ще, пишуть, в тебе є здібності, про які ми не знаємо?
Підписуйтесь і дізнаєтесь.
Хто не підписався, той е, чорним очі малювався.
Хорош, дякую.
Дімуль, а навіщо ти це робиш, люди запитують?
А... Блін, хороше, бо мене частенько це запитували, я сам навіть не знаю. Але щось.
Це круто чи ні?
А?
Це круто?
Я вважаю, це супер охеренно.
Давайте не налякаємо цих савців, тому що деякі з них вже налаштовані досить непривітливо.
І смаколик несу.
Ще один. О!
Диви, щоб на, на світі, щоб видно було.
А ну давай.
Сюрстрьомінг, навіть банка стрьомно виглядає, <laughs> чесно.
Так, якщо ви не знаєте, що це таке, ми вам зараз розповімо.
Це оселедець, це консерва з якогось ферментованого оселедця. Яке воно буде на смак, хер його знає. Що ми точно знаємо, що воно дуже-дуже, дуже-дуже смердить.
На нашому концерті зволожуємо ось такі ось дудочки, зволожуємо очі людей, бо дехто, ну, реально від щастя радіє. Ну і відповідно підлогу, тому що дуже спекотно. Класно, що у нас свій концерт, а ми приходимо на інший концерт. Але тут андеграунд лютий прям, тут прям пахне сюрстрьомінгом скрізь.
Блін.
Відчуваєш це? Це дуже складно вирізнити, ну, взагалі, що за жанр музики буде. Е, тому що всі виглядають не супер, ну так, притаманно для блекухи або для десметалу якогось.
Та. Є і...
Окей. Guys, see ya.
Є?
See ya, guys.
Bye-bye. Сюрстромінг скоро буде місто, народ. Я ці півконцерту про сюрстромінг думаю, якщо чесно.
Блін, мене всі цьомають сьогодні. Хочеш мене цьоманути вже? Чи мене всі цьомають? Ні, ну, ну ладно.
Я...
Бачите, народ. Це ми ще сюрстромінг не жерли. Ти намалюєш мене як Роуз?
Намалюю. Тільки в цій штуці,
да, як було.
Полуниця, коротше, мені здається, це може бути страшніше, ніж сюрстрьомінг.
Так, отак, краще
Подивись, яка вона здорова.
Бляха.
Я думаю, що воно сюрстрьомінгом напічкане.
Блін, народ, мені страшно. Вон- Воно зараз бризкать буде, скоріш за все.
Я не хочу, щоб вона на мене прискала.
Бляха, може треба було хоч і... Трясся.
Та давай. Та не буде воно бризкати. Та come on, чуваки, ну це ж просто, ну, тупо штука.
Воно бризнуло мене.
Ну і що? А ну давай. Та не воняє воно. Давай, погнали.
Не, справді, я думаю- Я думаю, гірше буде.
Та погнали, все супер.
Ні, ну так, кач... кошачьей мочой.
Ні, ну
A few moments later.
там навіть запах класний.
Народ, реально, воно вже не так штиняє.
А ну давай.
Ну слухай, ну ні, ну, херня якась, але не настільки прям воно.
А ви ще й на хлібець, боже.
Давай, давай. Ні, ну давай, вже не так воняє.
Та ні, воно. Чувак, абсолютно не воняє.
Що? Що?
Ну, говно, блин.
Ну що? Давай так, що ти з'їв? Давай так, що ти з'їв? Що ти спробував? Ух, як воно воняє. Ух, як воно воняє.
Блін, сільський туалет такий, знаєш.
Ух, як воно воняє. Блін, добре, що я м'ясо не їм, я ж згадав.